Циркові родичі по маминій лінії, сусід-актор до воєнного театру, знайома з дельфінарію, що танцює на воді і виховує касатку на ім'я Чарлі. Це знак. За мною плаче цирк дю Солей. Бо я африканський вершник, іспанський акробат, я лучник першої гільдії, 20 десятків підкорених вершин, 2 сотні вільних стрибків у посвідченні парашутиста. Не знаю, до чого тут Гоголь і Шеклі, але вони зацінили б. Рано чи пізно я прокинувся там, де спати не можна, де гравітація непідкупна і кожен незграбний рух може стати останнім. Цирк на дроті – це не так просто. Забагато іронії. Страховка тут мінімальна, якщо раптом засвербить у носі і хитка рівновага порушиться, гліцеринові сльози і спритність рук ситуацію не врятують. Бо уся трагічність мого положення у його системі координат, яку я не складав, і не я визначив точку на перетині власних ідей. Це безглузда сенсація, витончена картина, що не терпить жодних коригувань. Я бачу в ній непорушне сонце вже котру добу. Чому так безвітряно? Де ранкові тумани? Моя точка зору надто конкретна, цього не буває. Ледве балансую над мільйонами глядачів, які теж не дихають, чекають на шоу. Хтось навіть купив попкорн. За мною парад планет, я на чолі. Над головою голубка, це щось мені нагадує. Який до біса месія, у мене освіта інженера-конструктора, а я навіть власне життя зібрати докупи не зміг. Хто пам'ятає, чим все закінчилось? Може, перепишемо книги?